Норвегія. Місто Берген, де в тисяча вісімсот сорок третьому році, п'ятнадцятого червня, народився великий композитор країни Едвард Гріг. В п'яти кілометрах на південь від Бергена знаходиться будинок-музей норвезького композитора Едварда Гріга під назвою Трольхауген, що в перекладі з норвезької означає «пагорб тролів». Цей будинок побудували Едвард та його дружина Ніна. Тут вони жили останні двадцять два роки свого спільного життя. У будинку музею для відвідування відкрито перший поверх. Сюди входять меморіальна кімната, їдальня, вітальня та веранда. Серед експонатів можна побачити особисті речі композитора, багато світлин та невелику майстерню музиканта з його письмовим столом. Весь антураж гарно зберігся до наших часів. Навпроти будинку композитора був побудований один з унікальних концертних залів Норвегії – Трольдзален, в якому часто проходять концерти. Пам'ятник Грігу був виготовлений в натуральну величину сто п'ятдесят чотири сантиметри. Композитор був невеликий на зріст. Гріг любив гуляти живописними краєвидами села і знаходив тут своє натхнення. Композитор пристрасно бажав відобразити свою країну в музиці, хотів показати її пишність та красу. В цьому маленькому садовому флігелі Гріг написав багато своїх відомих творів. Тут він проводив багато годин на самоті. Біля фортепіано на стільці Гріга все ще лежить збірник Бетховена. Це дозволяло йому дотягнутися до клавіш. Прах Гріга та його дружини Ніни поховано неподалік від будинку, в скелі на березі озера.
Це місце його поховання. Гріг говорив про музику. Бах та Бетховен зводили собори та храми на висотах. А я хочу будувати житло для простих людей, де вони будуть відчувати себе як вдома.